Ютубчик, здорово, здорово, Twitch. Починаємо трансляцію по Mini Royale Battle, так що приєднуйтесь. Це та ігра, де на самому комп'ютері можна просто кайфануть, прикольнуться та понавалювати, і понавалювати нехуйово. Так що приєднуємося. Ну і поїхали. Дімчик, можеш поздороватись.
Добрий день, добрий день.
Ніхто тебе не вкусе. Ніхто тебе не вкусе, поняв, за жопу. Все, я в грі, я чекаю тільки на тебе. Так що давай. Зови мене. Показуй, що там уже наіграв, показуй свій experience, свій опыт, показуй все. Ну, ти готов? Ти мене приглашаєш чи ні?
Да.
О.
Ну, має прийти прикол.
О. А чо не Абракадабрич?
Хочеш, щоб я був абракадабрич?
Да. Ну, мені подобається твій нік Абракадабрич, поняв? Типа я кайфую з нього. Типа real прикол. Ну, починай.
Сейчас меняю свій нікнейм.
А, так можна? Чи гляну, YouTube, то мене YouTube сразу вибив ошибку, що щось йому не подобається, блядь. Та ні, все ок, все споко. Добре. То давай. Що тобі скажу? Поїхали. Типа, тільки дивися, ти будеш навалювати, поняв, я буду підсасувати.
<laughs>
Так можна?
Ніхуя, старий, ніхуя тут так не работає.
Ну, чого? Я не пам'ятаю, як управляти.
Це набагато сложніше.
Ти мені казав, що можна якось перекати робити. Ага, поняв, присіти, потім прыжок, окей. Бля, прикольно, знаєш. Я не думав, що можна перекати робити. Я не понавалював. Зараз мене уничтожають за секунду. Як вообще в цю гру грати можна? Ти давно в це грав?
Що ти по мені навалюєш? Ти мудак! Написано, що тіммейти, ні? Де ти, курва, я тебе щас накажу? Де? Але там можна тепер за з ким слідувати чи ні? Тепер, а ти типу со мною принципіально не говориш?
Старий, блять, я случайно мікро опять оцей, сука, нажав. Курва мать, я тобі кричу, давай за мною, давай за мною.
Ну, я думаю, що ти зі мною не говориш, типу обідався.
Я тобі казав, оце, що я тебе вбив, бо щоб відхилятися, поняв, коли вбиваєш когось, ти відхилюєшся зразу.
Ну, а, да. Калашика ніде не бачив якогось.
А я не граю з калашом. Так що.
Не граєш? А чого? Тобі не подобається?
Даже если фиолетового або золотого найду, то візьму. А я з револьвером і каром отиграю.
А, я понял. А що, фіолетовий кар?
Ну, класно.
Ні, це не кар.
<laughs>
Типа ця копія, понял? Типа ДМР кара. Що скажеш?
Ну, я, короче, розібрався тут трошки в механіці оце вчора, як ми грали.
Серйозно?
Да, то тут є деякі ці нюанси.
Тонкості?
Да.
Чуєш? А скажи мені, будь ласочка, а де ти?
Я на іншому кінці карти.
А що ти на іншому кінці карти? Я ж до тебе так що підпригнув.
А, ні, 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 ти вже тут у мене, добре.
Ну давай розказуй, що робити, ну, показуй. А чого ти від мене віддаляєшся, чого?
Не віддаляюся, лутаюсь.
Не. А не бачу ніякого прицельчика, случайно.
Ні. Я сам з одним скопом бігаю.
Що 4х. Але так поняв, тут рюкзак типа безконечний, да?
Ну да, тут немає такого приколу, що там ти думаєш про вмістимость. Але ти й багато не можеш, ти можеш тільки по дві гранати кожного типу взяти, хаєшку і таку, типу.
Угу. Аптек так само, да?
Да, аптеки тільки дві. Де ж зі мною пуш, типу?
Я не знаю, де ти. Ти когось уїбав, нічого не сказав. Поняв, типа.
Да вон і тут, 200 метрів від тебе. Нам треба сюди піти запушити типів.
О, золотий калаш. Не хочеш?
Ні, забирай.
Я заберу. Ну класно, ти десь біля мене, а я десь біля тебе. І непонятно де.
А, ти через отверстие пройшов?
Ще ні. Продав.
Погнали.
А куди підемо?
Наверх. Над нами? Добить?
А де він?
Ти що нокнув? Ось він здох.
А, здох, окей.
Він з висоти пригає. Погнали, залутаємо його.
Погнали.
У нього тут золотий бронік є і цей.
Я возьму. Ну, золотий бронік, мені тільки інтересно було. Наверху ще хтось був чи ні?
Ну, не знаю, я біжу далі.
Я з тобою побіжу.
Тут, кстати, можна способності вибирати.
Які нахуй способності ти про що? Поїзд? В поїзді може бути, типу.
Вибираєш, нажимаєш Tab, і зверху в тебе на вибор є, типу, або взяти пушку якусь, типу, любу, або якусь способність.
Це защита либо щит, чи що воно?
Да. І там, типу, треба ці жетончики назбирати, типу, певне количество, щоб вибрати.
О.
Бачу там мітку по типу.
А де ти взагалі?
Дав тичку. Він тут за цим, за двоє їх там.
Бачу, там і двоє. Впав.
Ой! На отхилі.
Поняв, хиляйся. Тут щось говорить?
А чого ти не стріляєш, йобаний рот? Спасибо.
Я просто не знав, що він тут. Я хочу, що він там щось піздить, поняв, і все. 4 і щит, да, можна поставити. Прикрий, хиляюсь. Угу. Ззаді по мені. Зверху. Пробили щит повністю. Я поки уйду, відхиляюсь.
Зверху по мені хуйнуло.
Погнали за мною. Біжи за мною. Отхилюся тут. Є чим?
Та мене похило все, у мене щит тільки. Передо мною тип.
А що?
У нас тип.
А де ти?
А де ти? Старий, я все одно не понимаю, що тут происходит, не гони. Плюс ти не даєш інфу, що він над тобою, я ж його не чую, він там десь перескочив, убив тебе, або те нокнув, хоч інфу давай. Ну то, що ти мовча граєш, поняв? Типа, я не до конца все понимаю.
Так, ти сказав, ти дав інфу, а не я, блядь.
Не, ну да, ну тебе типу нокнув, даже наш нокнув, я десь побіг трохи дальше. Поняв?
Ну, типа, окей. У нас, типа.
У нас тип.
Блядь, а де?
Я пішов пушку подбирати.
Понял.
Ну, типа, моєї пушки нема. Ти собі забрав дробовик, хорош, красава. Як тебе вбили? Я не знаю. Главне меню виходить.
Да.
Поняв, типа, я ще не до конца розібрався з механікою і звуками. Ти грав? Класно тобі. А я до конца не понимаю, де типи ще є. Поняв?
Да я просто був в шоці, що тип в мене в спині, я типу бачив, що точно, що ти був у мене ззаді, я обертаюсь, тебе нема.
Ні, ніхуя.
Поняв, поняв, почув тебе.
Ніхуя. Ти забрав дробовик, а там на моїй стороні не було ніякої пушки, поняв? І мені прийшлося самому відігрувати.
Ну.
Ну, типу, реально, мені прийшлося самому відігрувати, типу, як не крути, я грав сам.
Ага. Окей.
Ну, типу, Сара, що зробиш?
А вообще як дела?
Та ну такое, ти не говориш зі мною. Опять неприятно. Тільки став нерозговорчивий. Ну так, в принципі, ок.
Начинай.
А що, ні?
Та ні.
Ну, типу, а так, Сара, все ок. Типу, устав сьогодні, поняв, дуже. Типу, я реально заїбався.
А що случилось?
Ну, на роботі заїбався просто, поняв. Не більше, не менше.
А що там?
Та ні, ну просто роботи багато.
У мене оцей свап пушки, поняв? Я щось думаю, що це цей. Це типи топають, поняв? Ти опять зі мною не говориш. Куди пригаємо?
Чого? Так.
Ну ти мовчиш, старий, ну що случилось?
Давай на туалетку сюди.
Угу.
Та чо? Чому? Блядь. О, ти мовчиш, блядь.
А що, ні?
Фул фокус на игру.
Нахуй фокус на гру, дав типи де метку. Заїбати з цим фокусом на ігру. Яка нахуй гра, ми стрімимо, поняв? Ми прийшли з вами грати.
О, блядь, оце я впав.
По нам?
Ні, це я впав просто.
Ну тільки що ти стріляв тут біля мене, ні?
Не знаю. Я пушить типів?
Та не йдем пушить типів, старий, у мене немає чим пушить типів, як ти це не можеш поняти?
Так тут пушок скільки? Тут 10 пушок я вже пробіг.
У мене був тільки пістолет, нахуй. Пістолет і якась хуйня.
Та вон револьвер я собі вон заберу.
Забирай, якщо хочеш. Все, я готов. Погнали пушить.
Ну тут. Ну, чекай, я собі заберу тоді.
Ідем пушить типів, чи будемо далі собиратися? Лутатися.
Так, а тебе є інфа по типу. О, перед нами, походу.
По мені ззаді хтось стрельнув. Є мінус два.
Хорош.
По мені ззаді хтось стрельнув, поняв? Так що будь обережний.
Там десь снайпера сидять. Приземлились хтось.
Угу. Поняв, перезаряджаюсь.
І не її буде.
По мені передо мною. Хиляюсь, прикрий.
По тобі перед тобою.
Прям передо мною прилетіло.
Бачу.
Метку.
Дав мітку де.
Попав. Мінус 53.
Їби його. Пішли його підпуш.
Не бачу, що пікався. Або що спригував.
Боїться, звичайно ж.
Пікається. Попав. Єс, нок! Бігом. Я поки хиляюсь. Там.
Блять.
Ну а що робити? У мене хіла не було.
Та ні, я просто не можу тройку нажати.
Біжу, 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 біжу. Хорош.
Убив.
Тут ще повинен бути його кент, ні?
Я вбив двох.
А, двох убив, окей. Можна заберу щит? Понял, нельзя.
Забирай. Ті.
Ну.
Чи ж топають?
Де?
Повинні десь топати, типу, ні? Мені здається. Що ти робиш?
Качаю пушку.
А, мене тільки 9 монет, мені треба 15. Де типи? Та внизу хтось пробігся, чи мені показалось.
Шукаю.
А чого ж немає там ніякої іксовочки, ні? Типів не було?
У мене X8 є X4, що тобі?
X4 або X8. Що угодно, коротше, на ДМРку. Що не жалко.
Та в мене, чекайте, я собі X4 тоді візьму, окей? Все, погнали, нам треба в зону, старе.
Де X? А, ось X8 сюди. Погнали. Де там є теж?
Тут типи, блядь, переді мною, сука, будем файтитись, наверное.
Бачу. Є граната.
Ти со мною?
Відійди. Відійди, там граната. Відійди, граната. Мені хтось броню збив.
Старе, тебе збоку обходять.
Я поняв, ззаді обійшов.
Там не було ніякої гранати, там нічого не взорвалось.
Я дві гранати закинув їм, поняв? Ти ще живий?
Ти, може, смок їм закинув?
Ні, дві гранати. Просто вони так зірвались погано.
Ну, добро, просто.
А де ти?
Типа. Цей. Та ви заїбали, блядь, дайте поиграть, пацани, блядь.
Йду до тебе. Є якийсь лут? Я з тобою. У мене такого лута немає ніякого. Де ззаді по тобі хтось стріляв збоку. По мені. Зверху. Є аптека, броня?
Мгм.
На лута нема ніякого.
У мене теж, типу, у мене патронів нема, у мене тільки по одній обоймі цього.
Поняв. Треба щит, щось такого треба.
Перед нами. Буду нокать.
Угу. По мені збоку. Блять. Збоку тип. Біжить на мене, на мені. Круто. Блять, такое. Дімчика, ти живеш чи ти будеш мовча грати?
В смысле, так в мене ж мікрофон включений весь час.
Ну, не знаю. Розкажи нашим підписникам, як тебе справи.
Справи? Та типу нормально.
Дякую за підписочку, дякую за підписочку по цьому. Сіромаха, дякую, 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 братуха. Мене смущає тільки то, що в мене просідає бітрейт, поняв? Типу на трансляції, хоча вроде би не повинен бути. На Ютубі, поняв? Пропуск кадрів іде.
А як це так? Ігра сильно жорстка.
Ні, не знаю. Типа, або хто щось качає, поняв, типа на інтернеті на моєму, або ще щось. І типа, у мене зараз просадка по кілобітам. Типа 14 тисяч, типа, неплохо, але все одно йде просадка, поняв? Ось на до 8 тисяч спригнуло. Не знаю, не знаю, не знаю, не повинно бути.
Може, якийсь ремонт? Якийсь, типу,
Може бути, може бути. Типа, і сразу YouTube вибиває ошибку на 5000 кілобіт спригує. То пацики, типа, заходьте краще на Twitch. На Twitch вроде би більш-менш стабільно, то заходьте на Twitch. Заходьте на Twitch. Не знаю, може сервер просто ліг, поняв, типа. Або можемо перезапустити трансляцію, що скажеш?
Ну. Якщо воно щось дасть, то давай.
То давай, да? Тоді я зараз перезапущу трансляцію.
Якщо воно нічого не дасть, то нема сенсу.
Зараз перезапущу. Сколько? 31 тисяча кілобіт показує, що за бред? Показує 31 тисячу кілобіт і показує погану, погану связь, поняв? Странно.